Обкрадання громадян України та перетворення сучасних
Поверніть наші гроші! Поверніть наші гроші!
Початок 2013 року. Україною прокотилася хвиля акцій протесту вкладників банку «Таврика». Під стіни відділень та фінансового регулятора їх привела звістка про ліквідацію банку, в який вони вклали свої кревні. На плакатах вимоги врятувати «Таврику». Що сталося з банком «Таврика»?
Стан банку дуже-дуже плачевний.
Хто винен у банкрутстві банку, який до цього працював 21 рік?
За это они тоже должны отвечать. И они должны эти деньги вернуть.
Чи отримують вкладники банку «Таврика» свої заощадження?
Зараз на рахунку фонду налічується більше 4,8 мільярдів гривень.
Ми спробуємо розібратися без цензури.
Поверніть наші гроші!
Під стінами українського центробанку переважно пенсіонери. Вони вклали в банк останнє. Майже 36 тисяч людей довірилися фінансовій установі. Кажуть, «Таврика» існувала 21 рік, мала 42 відділення по всій Україні і раптом крах. Банк луснув, немов мильна бульбашка. Розлючені вкладники збираються на акції протесту.
Сьогодні всі бояться класти гроші в банки.
Юрій Кармазін, народний депутат України 2, 3, 4 та 6 скликань, очолив акції протесту вкладників банку «Таврика».
Пішов відтік. Спочатку приток, а тепер відтік з банківської сфери. Чому? Всі бояться того, що з банками можуть зробити те, що зробили. Це страшно для людей. І люди тримають гроші де завгодно. Як правило, в скляних банках, як вони тепер кажуть.
Правди ходили шукати і під стіни парламенту, але й там марно.
Депутати, вийдіть до людей! Депутати, вийдіть до людей!
Офіційний сайт «Таврики». У розділі про банк і досі як знущання зазначено. На даний момент банк є одним із фінансово стійких універсальних банків. А в розділі новини повідомлення про постійне зростання відсоткових ставок за депозитами. Останній рік банк щосили намагався залучити кошти населення. У звітності за 2012 прибутки та 39 місце у рейтингу серед 176 за розміром загальних активів 4 мільярди і 903 мільйони гривень.
Олексій не хоче показувати свого обличчя. Він став клієнтом Таврики у квітні минулого року. Купився на високі відсотки за депозитами. 20 тисяч доларів, які вкладав, щоб придбати власне житло, відніс під 9% річних. Це була акція до 21-го дня народження Таврики.
После того, как я разместил свой вклад в банке, оказалось, что условия акции продлили еще на 4 месяца, и проценты постоянно повышались. Я даже немножко пожалел о том, что поспешил и разместил под 9%, так как в течение 4 месяцев там процент вырос, если я не ошибаюсь, до 11. То есть <laughs> выждал бы немножко больше, как бы знал бы прикуп, жил бы в Сочи.
Олексій, киянин, вважає себе ошуканим вкладником банку «Таврика», спокусився на високі відсотки.
Вначале все было гладко, как бы все шло хорошо, никаких подозрений не возникало. Но в конце прошлого года банк перестал выплачивать проценты, и, естественно, меня это насторожило, и как бы я заволновался, вот, и начал переживать за свой вклад, потому что все-таки 20 тысяч долларов сумма для меня не маленькая.
Повертати гроші банк припинив наприкінці листопада. Банкомати не видають готівку. В касі не більш як півтисячі в руки. Щоб вивчити ситуацію у Тавриці, державний регулятор відряджає перевірку. У банку блокують депозити. На місяць забороняють приймати вклади від фізичних осіб та проводити операції з цінними паперами.
Обычно в 9 часов начинал работать, теперь в 11. Ну вот в 11 узнаем информацию из первых уст.
Початок грудня 2012-го. Акціонери банку йдуть на штурм головного офісу Таврики.
Говорят, банк банкрот. Насколько это правда?
Людей облетіла звістка про те, що основний акціонер Сергій Цюбко вивів з банку левову частину грошей і втік за кордон.
Чтобы этот народ ограбить, подняли проценты, а потом киданут. Это называется лохотрон по-народному.
Крупные юрлица, те, которые аффилированы с банком и знают об этой ситуации, срочно закрывают свои счета и выводят деньги.
Марк Зельдіч очолив створену в січні 2013 року громадську організацію «Спілка захисту прав вкладників банку «Таврика». Жертвою ліквідації банку стала його мати.
Выведено в этот период, ноябрь-декабрь месяц, 2 миллиарда гривен приблизительно. Закрываются счета, Юго-Запад Трансстрой выходит, крупнейший инвестор и так далее. Люди ничего не знают до последнего.
У каси пускають за списками, бо пенсіонери, які прийшли по гроші напередодні, ледь не побилися. Удар розлючених та зляканих клієнтів приймає на себе Микола Клинков. Його щойно призначили виконувачем обов'язків голови правління.
Акционеры банка ведут переговоры с Национальным банком Украины по поводу рефинансирования в связи с сложившейся ситуацией. Временно сейчас деньги отсутствуют в связи с оттоком резким вкладов и оттоком резким межбанка.
Очікуване у грудні рефінансування – це була остання надія на порятунок банку. Утім, «Таврика» не змогла впоратися із поверненням ще попередньої позики від НБУ. Експерти кажуть, проблеми «Таврики» розпочалися не в цей час, а значно раніше.
Так, тобто, в принципі, банк може на свою. Він не зміг впоратися з тим, що він мав би робити як банківська установа.
Олександр Жолудь, економіст Міжнародного центру перспективних досліджень, каже, що НБУ вимагав повернення рефінансування від багатьох банків, не впоралася лише «Таврика».
Ну, про певні проблеми серед банкірів, серед різноманітних казначеїв, які займаються в тому числі міжбанківським кредитним ринком, казали про ліміти на банку Таврику ще минулого року, тобто що певні обмеження їхні банки вводять на цей банк, тобто що вони підозрюють, що в нього може бути не все до ладу.
20 грудня 2012 року Національний банк України визнає «Таврику» неплатоспроможною.
Національний банк України повідомив, через втрату ліквідності, невідповідність діяльності вимогам банківського законодавства України та з метою захисту інтересів вкладників та інших кредиторів публічного акціонерного товариства «Банк Таврика» 20 грудня 2012 року правлінням НБУ прийнято рішення про зарахування цього банку до категорії неплатоспроможних.
Я не хочу брати вона, бо може дійсно делать проводимо самостійно.
Тимчасову адміністрацію очолює Наталія Соловйова. Банк спершу виставляють на продаж.
На жаль, допомогти ми суму вкладу, вона поміщає сьогодні.
Кілька років тому така схема допомогла врятувати банк «Надра».
Фонд звертався з пропозицією з рекламою до інвесторів. Жоден інвестор до банку «Таврика» не зайшов, і єдиним можливим способом виведення банку неплатоспроможного ринку стала його ліквідація.
Наталія Соловйова, уповноважена особа Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію акціонерного товариства «Банк Таврика». Каже, охочих придбати «Таврику» та взяти на себе її зобов'язання не знайшлося.
У банку <laughs> майже взагалі не було коштів. Та сума, яка обліковувалася в банку на кореспондентському рахунку, вона не тільки не перекривала ті депозити, які мають бути повернені, які за законом повертаються під час дії тимчасової адміністрації, вона взагалі ставила під загрозу саму ситуацію існування банку. Тобто, ну, стан банку дуже-дуже плачевний.
20 березня 2013 року Нацбанк відкликає ліцензію «Таврики», а вже 21-го розпочинається процедура його ліквідації. Ця комерційна фінустанова повторила долю сумнозвісного банку «Україна». Чи варто боятися за українську банківську систему? Розкажемо без цензури.
2012-го українські банки вперше за останні роки отримали прибуток – близько 5 мільярдів гривень, проти 7 мільярдів і 700 мільйонів гривень збитків позаторік.
Минулого року обсяг депозитів виріс майже на 60 мільярдів гривень або на 19%. Порівняно з 2009 роком на 155 мільярдів, зростання склало 73%. І лише за перші 3 місяці цього року населення вклало 20 мільярдів гривень. Це депозити довші за півроку. При цьому збільшився обсяг як строкових вкладів населення на 16 мільярдів, так і обсяг вкладів до запитання на 4 мільярди гривень. У першому кварталі 2013 року обсяг загальних активів збільшився переважно за рахунок кредитування в економіку.
У банківського сектору є достатньо фінансова подушка для того, щоб керувати фінансами в доволі нестабільний час, коли глобальні фінансові ринки, очевидно, не демонструють достатньої стабільності.
Володимир Лавренчук, голова правління Райффайзен Банк Аваль, характеризує нинішній стан української банківської системи як стабільний.
Вклади населення зросли більше, ніж на 16%, а також значне збільшення гривневої частини цих вкладів і взагалі фінансів банківського сектору. Ми, фахівці сектору, вважаємо, що дедоларизація, або, іншими словами, більша роль української гривні є на користь банківського сектора і всієї економіки України. Угода
Водночас він наголошує, гальмують розвиток економіки борги за кредитами минулих років.
не збалансована.
За оцінками міжнародних експертів, сума несплачених позик становить близько 30% усього кредитного портфеля українських банків.
Очевидно, це створює і більш жорсткі кредитні політики банків, які видають нові кредити. Нові кредити є дуже доброї якості, але всі фахівці визначають, що їх мало б бути більше. І тому розв'язання цього більше лежить в площині, а чи можемо ми взяти більше кредитів і в випадку проблем їх з'ясувати і врегулювати в судовому порядку. Наразі ми маємо дуже складний і часто конфліктний судовий процес за великою кількістю тисяч досвідів в кожному окремому банку України.
У Нацбанку серед головних досягнень минулого року називають стабільність національної валюти, збільшення активів та зобов'язань банкірів, зростання обсягу капіталу та прибутку банківської системи.
По результатам 2011 був збиток у розмірі 7,7 мільярда за 2011 рік. А в 2013 році за результатом діяльності це вже було 4,8, 4,9 мільярдів гривень, але це за весь рік.
Наталія Іваненко, директор департаменту нормативно-методологічного забезпечення банківського регулювання та нагляду НБУ, наголошує, що фінансова система України демонструє зростання вже третій рік поспіль.
У першому кварталі цього року прибуток банківської системи перевищив 3 мільярди гривень. На сьогодні є всі підстави стверджувати про те, що банківська система України працює стабільно і що ті позитивні тенденції в її діяльності будуть закріплюватися і надалі.
Навіть у період економічного дива через прорахунки і потужні фінансові установи можуть опинитися у скрутному становищі. Паралельно з Таврикою ліквідація триває і в РД-банку. Торік неплатоспроможним Національний банк України визнав ще три комерційні фінансові установи – «Столиця», «Імпромбанк» та «Базис».
Наскільки там мені пам'ять не зраджує, із 5 нових створених малих підприємств 3 зникає на протязі наступних 3 років. От, це така міжнародна статистика, це не про Україну, це і про Центральну і Західну Європу. Щодо банків, то, очевидно, при кількості 180 і більше банків ми припускаємо, що в тих чи інших установах може бути втрата контролю над ліквідністю, от, коли банк не здатний розрахуватися, і тоді виникає процес банкрутства. Тобто я би сказав, що цього уникнути не можна.
Закриття цих банків пройшло тихо і без гучних заяв. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб виплатив клієнтам заощадження. Банки спокійно пройшли процедуру ліквідації. Розголосу набула лише ситуація із Таврикою, з акціями протесту та гучними заявами.
Поверніть наші гроші!
Чому банк згубило квартирне питання? Хто довів Таврику до банкрутства? Розкажемо без цензури. Хвилю народного гніву клієнтів Таврики очолив колишній нардеп Юрій Кармазін.
Тому я думаю, що з допомогою засобів масової інформації, з допомогою органів правопорядку наших.
Він винуватить Національний банк у краху комерційного банку. Мовляв, державний регулятор витребував повернути кошти рефінансування, які фінустанова позичила кілька років тому.
Банк, який займав 39 місце із майже 300 банків у рейтингу, де держава з усім погоджувалася, раптом почала вимагати за півроку до кінця терміну погашення заборгованості в 350 мільйонів гривень. Зрозуміло, що зразу треба обвалити десь, порушити якісь програми, щоб погасити.
Не можна сказати, що банк Таврика – це єдиний банк, до якого були претензії з Національного банку з миттєвим поверненням коштів фінансування. Інші банки повернули ще в попередні роки, тобто казати, що це було виключно причина, мабуть, некоректно. Але якщо Національний банк, який має набагато більше інформації, ніж ми, через те, що в нього є доступ до і щоденних, наприклад, балансів банку, і дуже багато іншої інформації, він, можливо, бачив, що банк не може виплатити принципово ці кошти повністю, відповідно, треба закривати зараз.
Таврика впала б раніше, переконаний аналітик Олександр Охріменко, якби не рефінансування від НБУ у період кризи.
Продати повністю вбиток.
Нова позика просто б відтермінувала крах.
Тиск був. На сьогоднішній момент це замкнутий круг.
Тому аргументи політиків під Нацбанком він вважає передвиборчим піаром.
Да. Класичний приклад, до виборів у нас була друга людина, яка створила навіть асоціацію захисту постраждалих. Він став депутатом. На сьогоднішній момент ви про нього півслова не почуєте.
Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру, вважає, що політики заробляють дивіденди на горі обманутих вкладників.
З транспарантами дуже вигідно стояти біля національного, але стояти біля офісу власника банку проблематично. Тому що тут виникає трошки не той якби антураж. Не буде журналістів. Ні, вони розуміють, що на сьогоднішній момент відповідальність треба прикласти на власників банку. Вони знають, хто власник банку, і вони знають, що це зробити не можна. Чому? Тому що власник банку подасть на їх в суд і виграє всі суді, і вони після цього будуть мати дуже великі проблеми.
Банк «Таврика» заснували у 1991-му. Втім, його нова історія почалася в 2000-х, після зміни власників, коли фінустанову почали пов'язувати з основним акціонером Сергієм Цюбком, який володіє київським ювелірним заводом та будівельним трестом «Півден-Захід Трансбуд». Експерти кажуть, хоча за документами ніхто з акціонерів не мав більше як 10% статутного капіталу, саме ці дві компанії і були найбільшими позичальниками банку. Згубило «Таврику», вважає Олександр Охріменко, квартирне питання. Як і банки «Столиця» та «Арма», «Таврика» загралася з інвестиціями у ризиковану сферу – нерухомість. Напередодні кризи під час будівельного буму у гонитві за надприбутками помешкання продавали ще в незведених будинках. Настала криза, мільйонні ділянки землі знецінилися, будівництво зупинилося, попит на житло впав, а гроші треба віддавати. Аналогічна ситуація і в РД-банку.
Була така мода, що от у вас будівельна корпорація, ви купуєте банк, до кризи дійсно дуже, працювало оптимально. Свій банк, своя будівельна компанія, свої ділянки, будують, да. Гроші зібрали, вклали, скажімо, в землю, ділянки придбали, навіть ці будівельні матеріали і так далі. Але їх повернути в гроші стало проблематично. А депозити треба ж грошима видавати. Ви ж не можете депозит вернути там, є ділянка землі. З одної сторони кредит будівельнику, а потім ще кредит фізичній особі. Тобто, розумієте, така подвійне навантаження. І, звичайно, що вони хоч якось перепродали, тобто перефінансували, але, на жаль, воно не вирішило. Ну, знову ви самі розумієте, фізична особа, якщо і давали кредит, ну, там, мінімум на 5 років. А депозити треба вертати кожен місяць.
За посиланням на сайті «Таврика» і досі можна перейти на сторінку «Півден-Захід Трансбуду». Там рекламують квартири в ще незавершених та вже готових проектах. Ось на бульварі Дружби народів кипить зведення елітної висотки від цього забудовника. Свої ризики комерційний банк переклав на плечі вкладників, 80% яких – пенсіонери. Щоб залатати дірки у своїй ліквідності та врятувати установу, коли не вдалося перепозичити гроші на міжбанку, почали залучати нові кошти від населення. Ставки депозитів подекуди сягнули 28% річних. Віддати їх банк не зміг уже восени. Голова спілки захисту прав вкладників банку «Таврика» Марк Зельдич вимагає оголосити в розшук керівників та власників банку.
То, что в этой ситуации Цюбко сработал, и акционеры, и руководство на опережение и забрали свои деньги, я их могу понять как бизнесменов, да, что они, спасая свою шкуру, как капитан тонущего корабля, грубо говоря, погрузили на шлюпку весь скарб, золото и спаслись. А пассажиров оставили на тонущем корабле тянуть. И за это они тоже должны отвечать. И они должны эти деньги вернуть. Их нужно найти.
За заявою вкладників банку про привласнення службовцями «Таврики» коштів, прокуратура почала досудове розслідування. Утім, прокоментувати його хід у Генпрокуратурі відмовилися. Що буде з банком «Таврика»? Чи отримують свої гроші його вкладники? Головний офіс банку «Таврика» у центрі столиці. Відкрито. Кілька працівників приймають заяви про фінансові претензії. Наталія Соловйова з фонду гарантування вкладів фізичних осіб, на який покладена функція ліквідації неплатоспроможних банків, зі статусу тимчасового адміністратора перейшла у статус ліквідатора. Каже, ліквідація фінансової установи триватиме рік, до середини наступного березня. Якщо за цей термін діяльність банку не вдасться завершити, її можуть продовжити ще на рік.
За цей рік нам потрібно повернути максимально кредити, які не повертаються до банку, на жаль. Чомусь багато позичальників вирішили, якщо банк пішов на ліквідацію, вони можуть не розраховуватися з банком, а це впливає на те, що банк не має змоги повернути кошти фізичним особам, тобто вкладникам банку, 80% яких є пенсіонери. Тобто люди попали дуже дуже скрутне становище.
Клієнтам «Таврики» їхні заощадження почали виплачувати ще в січні. Спершу свої гроші отримали ті, хто мав поточні рахунки, або термін дії вкладів яких збіг раніше чи в період роботи тимчасової адміністрації.
Під час дії тимчасової адміністрації фондом було сплачено 918 мільйонів коштів, які вкладники, майже 22 тисячі вкладників отримали вже під час дії тимчасової адміністрації.
Олена Шарова, директор-розпорядник фонду гарантування вкладів фізичних осіб, наголошує, щоб виплатити ці гроші, фонд змушений був надати Тавриці цільову позику.
У банку коштів власних на рахунках залишалося близько 2 мільйонів.
А під час дії тимчасової адміністрації фондом сплачено вкладникам 918 мільйонів.
За першу добу розрахунку люди зняли 160 мільйонів. Олексій свої гроші забрав одним із перших.
В конце марта этого года, слава богу, как бы получила хорошее известие, то есть деньги начали выплачивать. Я пошел в одно из отделений Райффайзенбанк Аваль, и мне выплатили всю мою сумму, которую я вложил на депозит. Слава богу, что это было меньше, чем 200 тысяч гривен. Выплатили, кстати, в гривнах, не в долларах. Но, тем не менее, я доволен тем, что я забрал всю сумму и даже там с небольшими процентами.
Щоб забрати гроші, потрібні паспорт та ідентифікаційний код. Киянка Надія у лавах перших. Попередньо не телефонувала. Однак проблем у банку не було. Документи показала, готівку отримала.
Нормально получила.
Вже приходять багато, вже прийняли замовлення і виплачуємо. Перед цим треба попередньо, якщо сума велика, замовити для того, щоб кошти були на відділенні для виплати. І все.
Утім, навіть якщо людина не встигла до 14 травня подати заявку з об'єктивних причин, вона може зробити це ще впродовж року, доки триватиме ліквідація банку. За словами директора-розпорядника фонду гарантування вкладів фізичних осіб, усього треба виплатити 1 мільярд 830 мільйонів. Обіцяють, грошей вистачить на всіх.
Коштів у фонду достатньо, і це не може бути панічною якоюсь там настроєм панічним для вкладників. Зараз на рахунку фонду налічується більше 4,8 мільярдів гривень. Цих коштів достатньо для виплати вкладникам в повному обсязі і гарантованої суми. Левова частка цих коштів вона формується за рахунок перерахування регулярних зборів від банків, яких наразі зараз 173. Також є початкові збори при реєстрації нового банку.
Щоб оберегти свої вклади, потрібно обирати реальні, а не захмарні відсотки. Зупинятися на банках, у яких не заплямована репутація, а найголовніше, які співпрацюють із фондом гарантування вкладів. Сума відшкодування для вкладників – 200 тисяч гривень разом з відсотками. Якщо була іноземна валюта, перерахують у національну. Саме стільки гарантує держава клієнтам банків у разі банкрутства. До минулого року ця сума становила 150 тисяч гривень. Для порівняння, у 2000-х, коли ліквідовували Банк Україна, вкладникам повертали лише по півтисячі гривень. А от тим, у кого на рахунку було більше як 200 тисяч, у фонді радять упродовж місяця йти до банку Таврика і писати заяви на повернення різниці. Гроші їм повернуть у порядку черги після продажу майна банку. Спершу компенсують фонду витрачене на відшкодування вкладникам.
Для фонду є головною задачею повернути кошти, які фонд потратив на виплату цільової позики під час здійснення виплат гарантованої суми вкладникам. А ця сума складає 1 мільярд 830 мільйонів, це дуже велика сума. Але з нашого боку це є головнішою задачею для того, щоб при наступних визнаннях Національним банком банків, інших банків неплатоспроможними, а потім визнання їх в ліквідацію, у фонду вистачало завжди коштів під час здійснення виплат вкладникам.
Щоб виплатити гроші всім, хто має фінансові претензії до Таврики, коштів від продажу банківського майна не вистачить. Навіть приміщення банку були орендовані. Тож нині ліквідатор Таврики судиться з позичальниками, які не збираються віддавати кредити. Та сподівається повернути максимум. Уже нарахували 120 позовів. Обіцяють не зупинятися, вимагати арештувати заставне майно та реалізовувати його через аукціони. Так, кажуть, удасться повернути людям гроші.